До... Всім привіт! Сьогодні я розповім про другий сезон «Добрих передвісників». Буквально вчора я його додивилась, і враження в мене склалося, що перший сезон був кращий. Можливо, через те, що ця історія, хто не пам'ятає, перший сезон це описувались події, які відбуваються в книзі е, такої собі екстрасенса, Псих, так, така її, таке її прізвище. Вона описувала всі події з дрібними деталями в своїй книзі, і по цій книзі розгорталися події. І через це, мабуть, там були вставки авторки. Тобто якась подія, вона розповідає щ- якийсь вступ буквально, як то кажуть, підводить нас до подій, які мають відбуватися далі. В другому сезоні ці вставки авторки забрали. Можливо, через те, що по сюжету першого сезону її прапрапраправнучка вирішила забити на її книгу. Раніше вона жила той в точності, як то кажуть, за інструкцією, за написаним, а потім, зустрівши прапрапраправнука людини, яка полювала на цю екстрасенску, відьму цю в середньовіччі, вони вирішили жити своє життя не по написаному, тому що навіть якщо це все передбачила псих, не потрібно знати, що буде далі, тому що життя – це пригода, все, що відбувається, повинно відбуватися спонтанно, і навіщо дивитись в майбутньому, так би мовити, в очі. Тож, в другому сезоні прибрали оці вставки авторки, ці підводки до подій, які будуть розгортатися. Не знаю чому, але мені найбільше подобаються фільми та серіали з такими от авторськими вставками, авторським голосом, так би мовити, закадровим. Хоча в моєму улюбленому серіалі «Лемоні Снікет» там був не закадровий голос автора, а сам автор виходив і розповідав, так би підводив сам до подій, що мали розгортатися, або пояснював певні речі. Тож, якщо е, перший сезон був оснований на апокаліпсисі, на подіях, які до нього приведуть, і на подіях, які м- мають бути перед апокаліпсисом і під час нього ж, То другий сезон показує події, які відбулися вже після нього, і що робили головний архангел і головний, так би мовити, король пекла, головний демон. Також показували, як Кроулі та Азарафаїл насолоджувались життям без е- прив'язаності до якогось певного світу, а просто жили собі в Лондоні на землі. Один керував своєю бібліотекою, інший жив у машині, так як пекло забрало в нього квартиру. Також другий сезон – це більше про стосунки, а не про події. Тобто, так би мовити, проміжний сезон між апокаліпсисами. Тому що, скоріш за все, судячи з другого сезону, в третьому сезоні ми знову побачимо апокаліпсис, але зовсім в іншому образі і зовсім з іншими подіями, які підводять нас до апокаліпсису. Але незрозуміло, яка буде роль у наших двох головних героїв, тому що в одного героя в кінці серіалу ми дізнаємося, яка його буде роль, а другий залишається на землі, так би мовити, в підвішеному стані, і незрозуміло, яка доля його спіткає далі, тому що він, як завжди, проти кінця світу і проти, проти цього божественного плану кінця світу знищити людство, знищити планету, е, якісь е, ріки вогню, пекельні дощі, е, наво... всесвітній потоп, оце все йому це, так би мовити, не зовсім подобається. Також в серіалі є ще два нових героя, які вплітаються в життя наших двох головних героїв. Це власниця магазину платівок і власниця кав'ярні. І в цьому сезоні показується їхня любовна лінія, скоріш за все, та не все там так просто, і саме на цьому побудований сезон на їхніх відносинах, на відносинах демона і ангела і на відносинах пекла та небес. Все побудовано на відносинах, на зміні устрою легіонів, на зміні відносин між певними героями, на тому, що хтось готовий стерти собі пам'ять, лиш би бути щасливим і врятувати своє кохання.
Весь сезон – це відносини, намагання звести когось, намагання розібратись в собі, намагання довести іншому свої почуття, або ж розповісти про свої почуття людині, до якої ти щось відчуваєш. Що є, в принципі, правильно, як то кажуть, говорити словами через рот. Це, в принципі, досить дієвий спосіб вирішення всього. Хоч і не з усіма це працює, і не в усіх випадках це теж спрацьовує. Тож, чому перший сезон кращий? Тому що там в центрі уваги події, а в другому сезоні в центрі уваги почуття. Мені більше події подобаються, тож я більше голосую за перший сезон. Можливо, третій сезон це буде якийсь щось середнє між почуттями і подіями, якісь більш детальніше пояснення чогось. Скоріше за все, третій сезон буде заснований на тому, на почуттях Азерафаїла до Кроулі і як він справляється з цим під час того, як він влаштовує, грубо кажучи, апокаліпсис. Тож, можливо, третій сезон буде краще, але хто зна, хто зна. Хоч були цікаві моменти в другому сезоні, та все одно перший краще. Чомусь серіали, які в першому сезоні досить круті, зазвичай далі, чим далі, тим більш сюжет, так би мовити, висмоктаний з пальця і менш цікавий. Тож, окей, раз я вже заспойлерила, я розповім. А суть в тому цього сезону, що Гавриїл, головний архангел небес, приходить голий, абсолютно з коробкою, яка прикриває всі потрібні місця, до книгарні Азера, Азерафаїла за допомогою. Він нічого абсолютно не пам'ятає, тому що він свої спогади помістив, як спочатку думають наші головні герої, в коробку. Але це не так, та як ми дізнаємось це трошки в кінці. Це я не розповім, де він, <laughs> де його пам'ять виявляється. І Азерафаїл, так як він ангел, він має такі добрі пориви, він вирішує допомогти і заховати Гавриїла, і звертається за допомогою до Кроулі. Кроулі приїжджає до нього, і вони сваряться, тому що вони не знають, що з ним робити. Так як Гавриїл сказав Азарафаїлу, що тебе, ну, якби викинуто на землю, там і живи, ти не маєш ніякі, ніякої причетності до небес, все, ну, тобі сюди вхід закрито. А та як він е, намагався перед цим вбити Азарафаїла, він помінявся з Кроулі тілами, там в кінці першого сезону показано, то він ще й підпалив Кроулі, який виглядав як Азарафаїл. Досить запутано, але, думаю, зрозуміло. Кроулі не в захваті від ідеї взагалі допомагати Гавриїлу, та як він прогнав Азарафаїла з небес і намагався вбити. Та і взагалі ангели, демони не зовсім дружать, лише щось у Азарафаїла з Кроулі вийшло, так як вони з самого початку, ще коли Кроулі був ангелом, вони були знайомі. В кінці кінців вони домовляються, в Кроулі якась частинка його душі вирішує допомогти, і вони створюють маленьке диво. А та як небеса шукають Гавриїла, вони думають, що він там. І нам починають шукати, в... з чого виходить, що їм потрібно зробити ще одне диво, це змусити полюбити власницю магазину платівок і власницю кав'ярні. Хоч вони і, ну, якби не збиралися робити, навіть би якщо б закохались в один в одного. І ці всі події, вони приводять до того, що Гавриїлу повертається його пам'ять, він тікає своїм, як виявилось потім в кінці, коханням, також з пекла. Але це все настільки якось е- нелогічно, що Гавриїл виступив проти апокаліпсису, Вельзевул також виступив проти апокаліпсису, і через це Вельзевул ще не сказав це прямо, тому що небеса вирішують, апокаліпсис буде чи ні. Просто в кінці першого сезону вони вирішили, що вони не зовсім хочуть, щоб він був, тому що перша спроба, як ми бачили всі в першому сезоні, виявилась невдалою, і вони не зовсім хочуть, щоб і друга спроба виявилась невдалою, тому вони і про спробувати не хочуть щось робити для апокаліпсису, тому що хтось знов напартачить. І Гавриїла е, сказали, що йди ти на землю, але й тобі струть пам'ять. Точніше, не йди ти на землю, а його понижено в рангу ангелів до найнижчого рівня, але він вирішив втекти на землю, стерти собі пам'ять, щоб його не, не знайшли.
А, тож, це все для того, щоб а, з людиною, яку він любить, і в кінці кінців тут також показано взаємини, почуття, це все, все заради почуттів, заради іншої людини. Так само, як і Кроулі з, з Рафаїлом, вони також там шури-мури в них, ця вся фігня. І навіть той факт, що наступний сезон, другий сезон підводить до наступного сезону, в якому будуть розгортатися якісь класні події, можливо, можливо, не, не зрозуміло, чи будуть, чи ні. Другий сезон такий собі. Взагалі такий собі, посередній. Хоча гра акторів Теннант і Шин круті, грають класно, мені вони ще подобаються з постанови, це ковідний серіал, коли вони просто спілкувались по Зуму, і це досить виглядало прикольно, тому що це щось нове, по-перше, а по-друге, вони такі смішні, веселі діалоги і такі, наче комфортні, наче домашні такі, виглядало класно. Тож, гра акторів мені сподобалась, хоча мені здавалось іноді, що Теннант трішки переграє іноді, але я думаю, просто такий Кроулі був. Ну, моя особиста думка, не судіть строго. Тож, я думаю, це все, що я хотіла би сказати, що другий сезон – це так собі. Зустрінемось на наступному тижні, в четвер. Я не вирішила ще, про що буду говорити, можливо, про Сяйво, тому що там фільм і книга, а Сяйво, хто не знав, фільм досить такий. Не сподобався Стівену Кінгу, і хто не знав. Тож, до зустрічі в четвер.